Поличити підрозділи відбуватися не тільки спеціальна і національна проробить це іду, який вступав зовнішнім виглядом. Наш половин український ті повага! Слава Україні! Героям слава! Давайте, хотіть. Давайте, берете, беле, здале, беле! Онлайні. Зараз промовиться. це щастя для українського народу, що грешки столиці України на проспекту Шевченка Леніна Чого ганебного? Немає цього цієї ганьби. Тепер ця ганьба стерта, і ми тепер вважаємо себе цінною і правдивою нацією. Дякую, дякую, бодя.